Страшне місце. Там нічого не варто зникнути, навіть якщо пощастило пройти так далеко до зони. Ті антени звуться випалювачем мізків. Це тому, що сталкер, підійшовши до них занадто близько, одразу сходить з розуму і бродить потім зомбі, неприкаяний. Одні оболонки від людей залишаються. Давно звідти ніхто не повертався. І тобі не раджу туди потикатися. З вами Гріф, і я починаю. Радар. Локація на північному сході зони, накрита потужним псіполем. Дорогу до бункера, тобі ж центру управління випалювачем, прикривають чисельні і добре озброєні загони моноліту. Із основних місць локації я можу виділити це південний ка пе пе. Складається з одиночної будівлі, зруйнованого бетонного паркану та піднятого шлагбауму. Паралельно з дорогою знаходиться протяжне будівництво невідомого призначення, що стоїть на опорах і обгороджене знизу парканом. У місці, де вона виходить із пагорба, знаходиться вхід до закритого приміщення. На перехрестку, де в оригіналі мала бути автобусна зупинка, ми повертаємо направо та направляємось в бік північного ка пе пе, який огороджено бетонним парканом, на якому є шлагбауми, відкидні ворота та прожекторний стовп. Далі, за цим ка пе пе, починається дорога в місто Прип'ять. В центрі локації нас очікують п'ять рівних сміттєвих куб, які випромінюють радіацію і є місцем проживання хімери. Сама територія огороджена колючим дротом та невеликим ка пе пе. Біля сміттєвих куб є величезний обрив. Починаючи із збірки тисяча дев'ятсот тридцять п'ять, купи було прибрано і замінено на мертвий ліс. А обрив був перетворений на гору і закрив мертвий ліс з півдня. Територія невідомого підприємства, на території якого є залізниця, що в оригіналі вела до входу в лабораторію ікс десять. На даній території є казарми, можливо, для працівників і солдатів, розвантажувальний вузол та бетонна ванна. На території заводу знаходяться групи з п'яти псі-антен, що знаходяться на північному заході локації. Антени – це спрощена конструкція ер ел ес «Дуга».
Вражає псі випроміненням. На території підприємства мав бути розташований табір угруповання «Моноліт». А сам пульт управління знаходиться під землею в лабораторії ікс десять. Вхід до лабораторії спочатку знаходився на північному сході локації, біля входу в бункер. А прохід через підземну залізничну колію на території комплексу спочатку був забитий дошками. Пізніше прохід було перенесено, але бункер залишився і до релізу. В релізній версії це місце називають глухим кутом відчайдушних, що охороняється угрупованням «Моноліт». Згідно сюжету, гравцеві потрібно було вимкнути псі установки. Бармен мав необхідні коди доступу для їх відключення, але невідомо, як перебратися через псі-поля до пульта управління. Торговець посилав гравця до вчених, які могли б допомогти. Після допомоги на озері Янтарь вчені передають бармену інформацію про роботу псі-установок, час роботи по годинах і хвилинах. У певний час установки вимикаються для охолодження. Його має вистачити, щоб вимкнути їх. Крім того, бармен попереджає гравця про вороже налаштованих бійців моноліту. Після вимкнення випалювача мізків головному герою снився сон, де на ЧАЕС сталкер відстрілюється від щурів. Після чого виникало завдання знайти місце розташування моноліту. А на цій ноті я буду закінчувати. З вами був Гріф, і до наступної зустрічі.
Ethers.